Василина Сергіївна дивилася на доньку і кивала головою. Ну що ти в ньому знайшла, Олю? Не знаю, ці окуляри противні і просто якийсь професорський синок. Мамо, ну Остап і справді професорський син. Ти знаєш, який він добрий і хороший. Ось побачиш, ви обов'язково з ним подружитесь. Василина озирнулась на худорлявого, рудоволосого хлопця, який незграбно махав сокирою, розколюючи дрова. Зараз він буде намагатися покласти чергове поліно, щоб його розколоти, але воно постійно падало. І тоді Остап, зітхаючи, намагався знову його поставити. Та який там професорський, якщо він все життя в дитячому будинку прожив? Мамо, Ольга почервоніла від цього докору. Ну невже це має значення для нашої сім'ї? Та й що з того? Я також виросла без батька. І що, від цього я стала гіршою? І взагалі, якщо ти не хочеш, щоб ми пожили в тебе деякий час, так і скажи. Так ти тільки подивися на нього. Яке йому село? Ну що він тут робитиме? Оля терпляче пояснювала. Мамо, ти знаєш, я навчалася за цільовим направленням і тепер повинна кілька років тут працювати, в селі. Як мені з ним розлучитися? Та й навіщо? Дім у тебе великий, ти одна живеш. Ми хіба тобі будемо заважати? Роздратована дівчина відсунула недопиту чашку чаю. Сядь, сказала мати. Я вас не гоню. Я просто не розумію, як ти могла вибрати собі такого чоловіка. От, для прикладу, Ярослав – справжній красень, мрія всіх дівчат. А як він тебе любить, це просто диво. Поки ти в місті жила, він завжди про тебе питав. А тут раптом ти телефонуєш і кажеш, що стала дружиною ось цього, і навіть без весілля. Ну і що? Ми просто розписалися. Розумієш, мамо, Остапа немає родини, а в мене тільки ти. Яке нам весілля? Та й не модно це зараз. А якби ти вийшла заміж за Ярослава, то три дні б село гуляло. Ольга зітхнула і пішла до свого чоловіка. Матір не переконати, якщо вона вже собі вбила голову, то дарма їй щось пояснювати. Ще недавно Ольга була студенткою медичного училища, працювала в міській поліклініці. Там і зустріла Остапа, смішного хлопця, який так мило червонів від її погляду. Він проходив медичний огляд, і Ольга оформляла для нього документи. Після кількох зустрічей він запросив Олю на побачення, і вона погодилась. Вони довго гуляли, сиділи в кафе, багато розмовляли. Остап розповів, що з п'яти років він жив у дитячому будинку. Батьки його загинули, А родичі не захотіли обтяжувати себе хворобливим хлопчиком, який постійно хворів, і підписали документи, передавши маленького Остапчика державі. Йому було важко рости в дитячому будинку, але час ішов, і він став дорослим. А з дня на день я піду в армію, сказав він і м'яко поправив неслухняне волосся своєї дружини. Це було так зворушливо, так ніжно, що вона сама потягнулась і його поцілувала. А хочеш, я чекатиму тебе? Дуже хочу, зрадів хлопець. Знаєш, скільки себе пам'ятаю, я завжди був один, а тепер у мене є ти, і я обов'язково до тебе повернусь. Я для тебе все зроблю, що ти хочеш. Незабаром Остап таки пішов служити, а через рік з великим букетом квітів він повернувся до Ольги і просто коротко запитав: «Чекала?» «Чекала», кивнула вона і засміялася крізь сльози щастя. Більше вони не розлучалися. І от тепер вони приїхали в село, щоб якийсь час пожити тут, а потім знову повернутися в місто. «Я тільки не знаю, Остапе, чим ти будеш там займатися?» – зітхнула Ольга і гладила чоловіка по плечі. «Ну, не знаю, водієм влаштуюсь, наприклад», – спокійно сказав він. «Машину водити я вмію, права в мене є. Не переживай, Олечко, без роботи я не залишусь. Якось з тобою проживемо». І все б нічого, але Василина Сергіївна з першої хвилини не злюбила свого зятя. Дуже він їй здався вже таким якимось іншим, аніж сільські хлопці. І серед сільських хлопців для неї особливо виділявся знову ж таки Ярослав, син голови колгоспу. Оце була пара моїй доньці, жалілася вона сусідці, незадоволено стискаючи губи. А вона он привезла цього. Фу, дивитися на нього противно. Та що ти таке кажеш, заперечувала їй Зінаїда. Він ж нормальний хлопець, добрий, ввічливий. Дай йому кілька років, і він перетвориться у справжнього чоловіка. Годуй його краще. Господи, зітхала Василина, та за що його годувати? От і зараз, провівши доньку поглядом, Василина знову скосила очі на зятя і сердито сплюнула. Раптом біля хвіртки пролунало чиєсь веселе окликання, і у двір увійшов Ярослав. Привітавшись з Василиною, він підійшов до Остапа і потиснув йому руку. А потім взяв сокиру, зняв із себе футболку та почав колоти дрова. У лічені хвилини увесь майданчик був вкритий розколеними дровами. А сам Ярослав аж поблискував на смаглявій шкірі крапельками поту і усміхався Остапові. Ось так, брате, треба. Дякую, скажи, а ти б до вечора це робив. Дякую, в тебе чудово виходить, а спритність не проп'єш. Тоді Ярослав підійшов і почав мити руки, сполоснув груди, взяв рушник, котрий йому дала Василина, і витерся, а потім знову одягнув свою футболку. Тітко Василино, я, власне, чого прийшов? Хотів сказати, що мій брат з рибалки повернувся. Він стільки риби привіз. Дивитися неможливо. Продає. Брати будете? А по-сусідськи він вам дешевше дасть. Дякую тобі, Ярославчику. Василина Сергіївна повернулася і покликала доньку. Олю, Олечку, а сходи з Ярославом рибу вибери. На вечерю підсмажимо, юшку зваримо. Ольга, червона, як та стигла малина, вийшла за кущів і одразу пішла до хвіртки. Ярослав пішов за нею. А Остап не помітив нічого по дружині і навіть посмішки на її обличчі не помітив. Став складати дрова. Ольга йшла, відчуваючи, як під її ногами горить і плавиться пісок. Вона тільки що стояла, немов зачарована, і милувалася Ярославом. А коли перевела погляд на Остапа, він здався їй таким маленьким, таким нікчемним, що вона просто закусила губи. Справді, мама має рацію, який же він худий, і обійми в нього якісь такі несміливі, боязкі, хоча одружені вони вже більше двох місяців, а от Ярослав інший. Ользі раптом уявилося, як він міцно стискає її в обіймах, і воно просто тане, підкоряючись його чоловічій силі. Ось тому Ольга і почервоніла від своїх же фантазій, а мати все кликала її і відправляла кудись із Ярославом. Слова про рибу Ольга й не чула і тепер просто йшла доріжкою, намагаючись взяти себе в руки. А Ярослав все зрозумів. У нього був великий досвід у справах з жінками, і тепер він з задоволенням оглядав гнучку фігуру Ольги, думаючи, що з особливим задоволенням звабить і це деревце. Тим паче, що звести з розуму жінку, відібравши її в чоловіка, це ще цікавіше. І це він знав. І він знав, що Ольга не буде сильно опиратися. Він пам'ятав їхні поцілунки. Тоді Ольга саме закінчувала школу, а Ярослав вже давно відслужив і гуляв. Вона йому повірила, закохалася в нього. Але через тиждень побачила Ярослава з іншою. Ревнощі розбили серце Ольги, і, отримавши атестат, вона поїхала до міста на кілька років, а тепер повернулася, щоб належати йому. Минуло кілька тижнів. Якось Василина Сергіївна поверталася ввечері від сусідки.
І почула в кущах бузку пристрасний шепіт і впізнала голос доньки. Жінка усміхнулася. І тим паче, що Остап вже кілька днів як поїхав до міста, вирішував там свої справи, які її особливо не цікавили. А Ольга, схожу, часу дарма не гаяла. Молодець дівчинка, навіть якщо й завагітніє від Ярослава, тільки краще буде. Діти будуть здорові та міцні. А цей Остап ні на що не здатний, та й на це тим паче. Василина тихо прийшла до хати, і коли пізно вночі вона прокралася в свою кімнату, побачила, що Ольга спить міцним сном. Слава Богу, її дівчинка таки взялася за голову. І що, тепер їй просто треба розійтися з Остапом і стати дружиною Ярослава, і бути невісткою голови колгоспу. А це повага. Довго ще не спала Василина, все думала, як допомогти доньці розлучитися з чоловіком. Жаліє вона його все-таки. Не дай Бог, проживе так все життя. А якщо? Василину ця думка лякала. Але, все добре обміркувавши, вона спокійно заснула. У лісі навколо села були болота. Іноді там не раз топилися грибники, які приїжджали сюди з міста. І нічого ніхто з цим зробити не міг. Нещасний випадок та й все. Ось такому, як, наприклад, Остап, провалитися в болото, якраз плюнути. Боже мій, як все просто і легко, усміхнулася Василина. І ніхто в цьому винен не буде. Через кілька днів Василина Сергіївна, ставши до зятя, несподівано ласкавою, покликала його з собою в ліс по гриби. У мене останнім часом так поперек болить, корзину важко нести, а ти допоможеш. І навчишся гриби збирати. Поки Ольга в лікарні, ми з тобою пройдемося тут неподалік, а до її приходу ми цілу сковорідку насмажимо. Добре, але мені ввечері потрібно бути в гаражі, попередив Остап. Я зранку маю терміново поїхати в місто. Встигнемо, не переживай, запевнила його Василина. Тоді гаразд. А вечеря нам справді потрібна святкова. У мене для вас, Олею, є хороша новина. Ось і чудово. За вечерею все розкажеш, кивнула Василина і стала збиратися до лісу. Йшли вони досить таки довго, і Остап дуже здивувався, адже теща обіцяла пройтися неподалік, а йшла все далі і далі. Але хлопець мовчав, іноді їм траплялися хороші гриби, і кошики поступово наповнювались.
Ой! Раптом вигукнула Василина, показуючи Остапові кудись убік. Дивися, увесь кущ ягодами всипаний. Оля їх так любить. Піди нарви, у тебе кошик майже порожній. А я тут подивлюся. Остап слухняно пішов до кущика, але не пройшов і п'яти кроків, як відчув, що земля під ногами стала якоюсь хиткою. Тут вода! Хлопець злякано подивився, але було пізно. Остап спробував відійти в сторону і тут же однією ногою провалився по коліну в болото. Опори не було, і хлопець щодуху намагався витягнути ногу з болота, але всі зусилля призвели до того, що болото затягнуло його по пояс. Василина йшла і переслухалася, чи не лунають крики зятя. Той жахливий страх, який вона відчувала, готова була кричати. Але Остап мовчав і тільки глибше і глибше йшов у болото. Він старанно намацав щось подібне на мокрий канат. Це був корінь дерева неподалік. Не вірячи у своє щастя, Остап став перехоплювати його руками, сподіваючись, що він не гнилий і допоможе йому вибратись. Так і сталося. Остап виповз на тверду землю і перевів подих, а потім подивився. Він і гадки не мав, яке саме дерево його врятувало. Раптом десь неподалік почувся крик і страшний рев. Остап пізнав голос Василини Сергіївни і поспішив їй на допомогу. А з нею трапилось ось що. Василина сиділа собі на болоті, але підвестися вона не змогла. Раптом прямо перед нею з'явилося ведмежа, потім ще одне. Жінка від жаху аж відкрила очі. Вона, то місцева жителька, добре знала, що поряд з ведмежатами завжди ходить їхня мама, а з нею жарти погані. І справді, неподалік вона побачила ведмедицю. Василина не втрималася і закричала від переляку. Побачивши жінку, ведмідь накинувся на неї і швидко взяла під себе. Але в цей момент до Василини підбіг Остап. Він, озброєний якоюсь палицею, став кричати, проганяючи звіра. І ведмедиця відступила, сховалася, поспішивши за своїми ведмежатами. Василина ледь дійшла до села. Вона часто спотикалася, падала, знову вставала, то приходила до тями, то провалювалась. Тоді Остап розірвав свою сорочку, як міг, і перев'язав їй рани. Він тільки приблизно знав, де знаходиться дім, але постійно збивався з дороги і тільки ввечері вийшов на околицю села. Тут він без сил впав на землю поряд із Василиною, але потім знову підвівся і на руках поніс її. Кілька днів село гуділо, коли стало відомо про подію в родині Василини. Сама вона лежала в районній лікарні і лила гіркі сльози, слухаючи розповіді, як зять ніс її на руках, щоб врятувати.
Ольга була при ній весь час, і коли мати після довгого мовчання заговорила, почала плакати. Я знаю, мама, що все це невчасно, але я люблю Ярослава, я хочу від нього піти, сказала Ольга. Але як мені зізнатися в цьому Остапові після того, як він тебе врятував? Ох, донечко, я теж хотіла, щоб ти його покинула, навіть в болото його завела, сподіваючись, що він там загине. Думала, що він людина нікчемна, а він ось яким виявився. Живи з ним, Олю, він справді дуже хороший чоловік. Мамо, але я вагітна від Ярослава. Я порахувала дні, в той час Остапа не було вдома. Він на два тижні виїжджав. Він не може бути батьком дитини. Мамо, що мені робити? Та нічого, почувся з дверей голос Остапа. Він прийшов навідати тещу у лікарню. Я думав, що потішу вас, але тепер розумію, що ви обидві цього не заслуговуєте. Я не вірив в те, що ви говорите, але нам доведеться з вами попрощатися. Олю, на розлучення я подам сам, а тобі прийде повідомлення поштою. Я просто поїду. Буду жити в Америці. Дядько по маминій лінії відшукав мене і кличе до себе, залишає мені спадок. Каже, що він винен переді мною, що не взяв на виховання, тож не хвилюйтесь. Тепер в тебе все буде прекрасно, і все буде так, як ви цього хотіли. Минуло кілька років. Ольга народила від Ярослава доньку, але це його не потішило. Він на ній так і не одружився. Знайшов собі наречену і поїхав жити з нею до міста. А Василина Сергіївна, після всього, що трапилось, ще більше захворіла. До того ж її дуже турбувала Ольга, яка сплуталася з сільськими чоловіками. Якось, забувши про свою доньку, Василина побачила на екрані телевізора Остапа, який приїхав за кордону на якийсь конгрес. Вона одразу впізнала колишнього зятя, хоч він виглядав тепер дуже гарно. Жінка ледь дотяглася до пульта і переключила канал, а потім залилась гіркими сльозами, які текли і текли по її щоках.